Українці вже роблять країну кращою, освіченішою, екологічнішою, здоровішою. Українська біржа благодійності дає їм можливість робити це ефективно. Українці пожертвували вісімдесят мільйонів гривень через U B B крапка org крапка ua на півтори тисячі проєктів. Даші чотири роки. На першому році життя у неї знайшли вроджену ваду серця. Була необхідна операція. Українці зібрали сто тисяч гривень на спеціальний імплант для Дашиного сердечка. На такі операції пожертвували майже п'ять мільйонів гривень. Тепер вісімдесят дев'ять дитячих сердець б'ються завдяки українцям. Кожна гривня, яку ви пожертвували на добрі справи, робить країну освіченішою, екологічнішою, здоровішою. В ваших силах зробити Україну кращою.